Це був перший кваліфікаційний курс, який до цього не проводився в Збройних силах України. Тому були певні проблеми, особливо з переорієнтацією особового складу на нові формати і методи підготовки. Другий навчальний курс вже піде більш легше, проще, тому що порядка більше половина військовослужбовців, які проходили тренувальний курс кваліфікаційний, вони зараз будуть самі вже на посадах інструкторів, і тому буде набагато легше.
Легше буде військовослужбовцям чи вашим інструкторам?
Легше буде зрозуміти саму систему підготовки, методику, тому що методика підготовки сил спеціальних операцій всіх країн західних, включаючи Збройні сили США, Литва, Прибалтика, Естонія, Латвія, вони всі готуються по єдиному стандарту. У нас до цього трошки були різні погляди.
На вашу думку, ці, коли вони вже будуть інструкторами, як довго триватимуть курси? Теж 6 місяців чи треба більше?
Ну, я вважаю, що не менше 6 місяців повинна бути підготовка особового складу. І після цього терміну залишаються тільки мотивовані військовослужбовці.
Скажіть, будь ласка, чи достатньо фінансування для центру і коли центр вже у повному обсязі запрацює?
На рахунок фінансування, ви розумієте, це питання складне, більше не до мене, це до командувача, до начальника Генерального штабу Збройних сил України. Від мене все, що буде вимагатися, ми максимум будемо прикладати зусилля і будемо виконувати. На даний момент фінансування є, ну, може, не в такому ж великому розмірі, тому що самі американські фахівці і Прибалтика, особовий склад, який представляє сили спеціальних операцій, вони говорять, що найдорожчий вид Збройних сил – це сили спеціальних операцій. І там постійно йде удосконалення. Удосконалення методів підготовки, удосконалення озброєння, техніки, екіпірування і самої бази підготовки, елементів полігону і таке подібне. Тому я думаю, що це питання доволі таке широке і воно постійно буде коректуватися.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас порозуміння і співпраця між Міністерством оборони і вашим центром, і чого не вистачає, чого ще хотілося б, щоб було краще?
Ну, розуміння однозначно, тому що Міністерство оборони <clears throat> якби виступало першим в плані того, що підписало технічну угоду про співпрацю з західними колегами. Тому у нас розуміння є однозначно. Хотілося б більшого, ну це опять таки розвивати інфраструктуру підготовки підрозділів сил спеціальних операцій і йти Ну, то есть, бути в сучасному вимірі, особливо з західних держав, які вкладають свої кошти, сили, зусилля для того, щоб це постійно розвивалося.
Дякую.